Псалом 69. Молимося, коли просимо Бога про допомогу, за зцілення від образливості, у хворобі, від смутку і зневіри, у непорозуміннях. Боже, уваж на поміч мені, Господи, поможи мені, поспішися. Нехай застидаються і засоромляться ті, що шукають душі моєї. Нехай повернуться назад, і нехай застидаються ті, що бажають зла мені. Нехай зараз повернуться із стидом ті, що говорять мені: добре, добре. Нехай зрадіють і звеселяться в тобі всі, що шукають тебе. І нехай завжди говорять: нехай звеличиться Бог, ті, що люблять спасення Твоє. А я бідний і убогий, Боже, поможи мені. Ти, Господи, помічник мій та Спаситель мій, не барися.